Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати парфюмерію, яка у мене закінчилась за цілий 2022 рік. Ви уявляєте, я збирала цілий 22 рік всі аромати, які в мене закінчились, і зараз вам їх всіх покажу. Давайте почнемо, напевно, з Avon. У мене закінчилось багато таких Avon ручок по 10 мл, ось таких, наприклад, як Today. Я їх ціленаправлено закінчувала, тому що хотіла вивести з колекції всі ручки. Тут по 10 мл. Перший аромат, який я закінчила, це Today. Це <laughs> аромат, такий для мене аромат ностальгія. Я його часто чула колись, коли в своїй далекій юності, коли вчилася в школі, в університеті потім всі жінки 30-40 років пахли в той час цим ароматом Today. В принципі, аромат цікавий, він складний такий. Далі. Так само в мене закінчився Eve Alluring. Це теж непоганий аромат, такий солоденький, але він зовсім не стійкий. На мені він зникав десь через півгодини, я його вже взагалі не відчувала, тому я би його не повторювала більше. Так, ще один аромат, який в мене закінчився, ось такий Максима. Я його то любила, то не любила, він теж дуже солодкий. Зимою, напевно, він смачніше пахне, ніж влітку. Влітку він все-таки може піддушувати. Також в мене закінчився ось такий аромат Rare Flowers Night Orchid від Avon. Цей аромат я колись почула на своїй подружці, він такий був смачний, він так класно пах, такий насичений, ну, дуже класний аромат був. Але на мені цей аромат розкрився <laughs> досить дивно, він якимось таким пах, я навіть не можу сказати, ну, ніби от і солодкий аромат, і в той же час ніби щось трохи протухло, і це все змішалось. Ну, на мені так неприємно розкривався цей аромат, що мені прийшлося його використати як освіжувач повітря. І коли я його бризгала в кімнаті чи в туалеті, то дуже-дуже гарно пахло навколо. Ну, прям гарний аромат. Але на моїй шкірі він якось дивно проявлявся, і я не могла користуватись. Далі в мене закінчились два аромата Rebel і Rebel Diva повністю ось. Ці аромати мені подобались компанії Avon. Що один, що другий. Правда, Rebel Diva мені подобався більше. Так.
Далі, аромат, який я взагалі не зрозуміла, ось такий Cherish. Я знаю, він багатьом подобається. Він мені взагалі не сподобався. Для мене це такий, знаєте, класичний ейвонівський аромат. Такий трохи нуднуватий. Так, і останній аромат, який в мене закінчився, це Little Black Dress Party. Аромат цікавий, солодкий, чимось нагадує Максиму. Ось, з тої ж серії. Тобто з Avon з ручок в мене закінчилось 9 ароматів. І, здається, більше нічого з Avon не закінчилось. Так, давайте перейдемо до Oriflame. З Oriflame в мене закінчились дві ручки, ось такі, по 8 мл. Це Possess The Secret і Possess. Possess це називається? Ну, дві S, та, мало, бо дехто називає чомусь Possess, хоча дві S мали би читатись по-французьки як S, а не як Z. Не знаю, ну, одним словом, Possess чи Possess мені сподобався набагато більше, ніж Possess Secret, тому що в Secret <clears throat> є якась така кисла нота, яка відштовхує від себе. Дуже вона така надто кисла для мене. Ну, але закінчила два аромата з Oriflame. А, ні, я ще забула з Avon один аромат показати. Ось такий аромат, це Artistic Patchouli, мені здається. Так, Patchouli. Так, дуже класний аромат, дуже стійкий, мені дуже сподобався. І у мене є ще один в користуванні. Так, все. Oriflame я показала. Один аромат у мене закінчився від Faberlic. Ось такий Donna Felice. Тут 15 мл. Це такий, я би сказала, цитрусові дерев'яшки. Ну, більше, звичайно, пахне дерев'яшками, ніж цитрусом. Цитрус десь вдалині, така шкірка апельсина. Так, з Yves Rocher. З Yves Rocher в мене закінчився одна ось така мініатюра, Quelques Notes d'Amour, 5 мл. Дуже гарний аромат, такий витончений. Мені дуже сподобався. Я навіть подумувала купити 30 мл, тобто не купити, а взяти в подарунок, але потім передумала, бо в мене дуже велика кількість ароматів, і тому поки що утримуюсь. Також з Yves Rocher в мене закінчилися два спрея. Один це ванільний, другий це манго коріандр. Теж віднесу їх до парфюмерії, хоча як парфюм я рідко їх використовувала, більше як освіжувач повітря. Так, з Farmasi в мене закінчився тільки один спрей, ось такий Лямур, 115 мл.
Ароматів жодних в мене не закінчилось. Так, і ще один аромат, який в мене закінчився, ось такий дитячий, це діснеївський. Пробувала його і на себе, звичайно, але він дуже такий приторний, душний, тому використала як освіжувач повітря. Так, давайте тепер покажу, що з люксу закінчилось. З люкса закінчились два аромати від Versace по 5 мл. Перший це Versace Yellow Diamond. Цей мені сподобався менше, ніж наступний, який я вам покажу. Але аромат непоганий, дуже такий гарний флакон. Гарно виглядає. Правда, я так його не використовувала з флакона, я переливала в баночку з дозатором, з пульверизатором і пшикала, бо я так наносити аромат не люблю. Аромат досить непоганий, але нічого такого незвичайного. Такий звичайний квітковий аромат, приємний, ніжний. Ну, закінчила. Так. І ще один аромат від Versace. Ось такий Absolu, Bright Crystal Absolu. Цей мені сподобався набагато більше. Цей аромат рози, такий дуже красивої рози. Дуже гарний аромат, красивий. Я навіть подумала теж купити більше 30 мл чи 50, але утрималась поки що. Ну і я не бачила цей аромат на акціях, тому поки що не брала. Так, з таких, які можна назвати повнорозмірні, бо навіть 5 мл це, в принципі, мініатюра. Ну, між мініатюрами і повнорозмірними це все. Ще в мене лишилися пробники. Але давайте, можливо, порахуємо, скільки ароматів, ну, крім спреїв. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ароматів і 3 спреї. І так само у мене закінчились пробники. Давайте трішки відсунемо, і я вам покажу, які. Ось такий Yes, I Am Delicious від Cacharel. Дуже сподобався аромат. Такий шоколадний. Гарно, ну, такий аромат шоколаду, і я навіть подумаю, можливо, я собі прикуплю 30 мл. Так само мені дуже зайшов аромат від Kenzo, ось так, Ciel Magnolia. Взагалі, якщо є магнолія в ароматі, мені подобається ноти магнолії. Так, Лоліта Лемпіка в мене закінчилось 1,5 мл, теж дуже класний аромат.
Потім, давайте тепер пару покажу, які мене не зовсім зачепили. Ось такі від Valentino. Ну, приємний аромат, але нічого такого. У мене є навіть 15 мл, але поки що не відкриваю, бо, можливо, продам або подарю. Так, також мене не зачепив ось такий аромат Irresistible від Givenchy. Теж приємний, але нічого такого. Не дуже мені подобається Mugler Angel. Аромат так само. Ну, але закінчила. Giorgio Armani My Way Floral теж мене не зачепив. Він трохи мене навіть придушував. Так, давайте вже тут ставити. І ось такий Jean-Paul Gaultier Le Male. Це, я би назвала аромат унісекс. Це аромат лаванди, дуже такий ніжний. І взагалі я лаванду в парфюмерії не люблю, але тут вона була непоганою. Також в мене закінчився в пробниках мій найулюбленіший аромат Miss Dior Rose and Rose. Це дуже такий, прям пахне розою, але такою дуже смачною. Це такий притягуючий сексуальний аромат. Ну, я прямо від нього дурію, мені зносить кришу, коли я чую цей аромат. Це божественний аромат, мій улюблений аромат, я можу його навіть так назвати. Так, і ще ось такий Miss Dior класичний, так само непоганий аромат. Дуже такий ніжний, мені здається, що він нікого не буде душити. Якщо ви працюєте десь в офісі, то точно цей аромат би підійшов, бо він дуже-дуже приємний, мені здається, сподобається багатьом людям. Так, і останній пробник, ось такий Versace Dylan Turquoise чи Turquoise. Теж гарний аромат, фруктовий, в принципі, ось так він виглядає, баночка. В принципі, сподобався. Так, ну і скільки пробників в мене закінчилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 пробників. Це все, це ось ця вся парфумерія, яка в мене закінчилась за 22 рік. Я не знаю, це багато чи це мало. 16 ароматів, ну, більшість з них це по 10 мл, так само є по 5, по 8. Цей аромат, ну, я взагалі не рахую, бо я його так не використовувала. Ну і пробники взагалі по одному, по 2 мл.
Не знаю, пишіть ви, як це, чи багато, чи ні, бо я знаю, що дівчата багато закінчують і по 20-30 баночок, по 50, по 100 мл навіть, по 30. Ну, у мене так не виходить. Хоча я парфюмерією користуюсь кожен день, і деколи і по декілька разів в день, і я на себе не жалію. Ну, бувають аромати, що потрібно тільки пів пшика чи пшик, бо вони душать. Але в більшості ароматів я роблю там 3, 4, деколи і 5 пшиків. Ну, ось, тобто так. Але от, що закінчилось, то закінчилось. Всім вам дякую за перегляд. Дякую, що ви залишались зі мною до кінця, за ваші лайки, за ваші коментарі. Так само хочу вас всіх привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, миру, добра, любові. І щоб кожен наступний день вашого життя був хоча б трішечки кращим, ніж попередній. Всім па-па-па-па!